Добрий день, друзі! Ви на каналі Кобзарі медіа, каналі про українську історію, кобзарство і не тільки. З вами, як завжди, я, Віталій Кобзар, і одразу хочу подякувати усім глядачам і підписникам за ваші коментарі та вподобайки. Окремо дякую патронам за вашу живу копійку, ваша допомога мотивує і надихає працювати далі, створювати міцний український медійний тил у цій гібридній війні. Тільки працюючи разом, ми зможемо зміцнити свою країну і кожен окремо себе, бо Україна починається з тебе. А сьогодні вашій увазі розповідь про священні знаки, українські символи. Отже, людина живе у світі символів із часів прадавніх до історичних. Невідомо, чи користувався символами Австралопітекус рамідус. Це чи не найдавніший попередник людини, кістки якого антропологи виявили в Ефіопії і вік якого понад чотири з половиною мільйони років. Проте вчені дослідили, що вже в останньому періоді палеоліту людина надавала певного символічного значення довкіллю, сузір'ям, тваринам, рослинам. У неоліті символізм розвинувся глибше і значно ширше. Вже первісні релігії мистецтва без символів не обходились. Щоправда, в світовій теоретичній думці проблема походження і виникнення символу ще достатньо недосліджена. Дехто з учених, скажімо, вважає, що символізм виник тоді, коли занепали первісні релігії. Зрештою, кожен жест, звук, слово були в певному розумінні символічними і нерідко залишаються такими і досі. Символ – одна з могутніх підвалин культури. Загально визнано, справжнє мистецтво символічне. Проте символізм властивий не лише художній творчості, а й політиці, ідеології, освіті, моралі та сновидінням. Виокремлюють символи універсальні, специфічні, випадкові, міфологічні, первісні, традиційні, архетипні, колективні, індивідуальні, релігійні, ліричні і так далі. Існують поняття язичницька символіка, символіка віри, православна символіка, як і символіка інших релігій. А ось українська система символічного відображення світу належить до найдавніших і найбагатших систем традиційної культури на планеті. Серед найдавніших європейських культур найбагатшою і найвиразнішою по праву визнана трипільська археологічна культура. І це факт. Нагадаю, що трипільські племена займали великий простір між Карпатами і Дніпром. Немає сумніву в тому, що трипільська цивілізація розвинула символіку, успадковану нею від племен ранньопалеолітичного періоду. Адже, погодьтеся, ніякий знак не виникає на порожньому місці.
Найархаїчнішими знаками визнано сонячні та місячні символи, які були тісно пов'язані з календарем. Знаки сонця, наприклад, колесо, коло з шістьма шпицями, концентричні кола, круг із хрестом усередині, знаки місяця, дуги, повернуті в різні боки, що символізувало фазу місяця, повернуті рогами догори. Цікавою є одна знахідка – чарка, на якій зображено дванадцять місяців, що підтверджує саме календарність цих зображень. Такими ж давніми є зображення рослинних символів: деревце з піднятими гілками, ялинка, колос, малюнки у вигляді квітки, колос з шістьма пелюстками довкруж, світове дерево. До речі, про дерево. Символ дерева – один із найстійкіших в українському космосі, який дійшов до наших днів. Вічно зелене дерево життя складається з трьох сфер. Це стовбур, верхів'я та коріння. Стовбур означає земне життя людей, крона, дерева, гілки, листя, духовний світ богів, коріння – підземний потойбічний світ. А тепер увага! Чи не дерево життя символізує наш український герб? Але повернемося до трипілля. Ці ось три яруси світу зображені на трипільських глеках, а їхні арійські назви зберегли індійці. Ну, наприклад, Свах – це верхнє небо із запасами води, Пхуваг – повітряний простір із сонцем, місяцем і зірками, Бхух – земля, ґрунт. Після оранки земля стає пухкою. Індійське бхух. Найбільше зображень дійшло до нас на ритуальному посуді, скульптурках богинь плодючості, так званих рожаниць. Такий посуд символізував прохання дощу, це підтверджується малюнками жіночих фігур, що підносять чару до неба. Українською чарувати, тобто замовляти над чарою води, ворожити чи робити живу воду. Магія плодючості полів була тісно пов'язана з магією плодючості людей, тому у складі глини, з якої ліпилися фігурки рожаниці, було змішане зерно пшениці або борошна. Символом засіяного поля вважають квадрат або ромб, розділений хрестом на чотири частини, в кожній з яких зображена крапка, що символізує зерно. Такі ж зображення іноді малювалися на животі жіночої статуетки, що означало вагітність. А ось цікавий обряд, що пояснює трипільський квадрат. Записали білоруські етнографи. Перед будівництвом хати малювали квадрат, ділили його ще на чотири квадрати, батько йшов на чотири поля, які оточували це місце з чотирьох боків, з кожного поля брав камінь, клав його на голову і так ніс, щоб покласти на кожну чверть квадрата. Отже, на місці майбутньої хати утворювався трипільський квадрат.
Підтвердження думки, що квадрат був символом поля, є також сам спосіб оранки та боронування. Поле орали в двох напрямках – туди і назад, а боронували впоперек, тобто навхрест. Одним із найпоширеніших знаків на трипільській кераміці є орнаментальний мотив змії. Змії обвивають груди богині матері, зображуються на посуді, статуетках рожаниць. Такі малюнки називають трипільськими спіралями, хвилями або просто меандром. У багатьох народів існував культ вужа як охоронця сім'ї та дому. Отже, це був охоронець всього найціннішого, носій добра, миру і злагоди. На скульптурах рожаниць він оберіг живота, що виношує плід. Вуж також пов'язаний з культом води, вологи дощу, а отже і плодючості нашої землі. Слов'яни мали два зміїних свята – двадцять п'яте березня за старим стилем поява зміїв і чотирнадцяте вересня за старим стилем їхній відхід під землю. Ще одним свідченням священності змій для України є наявність топонімів. Славнозвісний острів Зміїний у Чорному морі, населені пункти Зміїв на Харківщині, Зміїнець на Волині, Зміївка на Херсонщині. Вважалося, що, з'явившись навесні, змії допомагають хліборобам, беруть участь у сільськогосподарських роботах. Цікаве повір'я є в записах етнографа Миколи Маркевича про те, що змія, котра протягом літа когось укусила, буде покарана. Її не пустять у вирій, і вона змушена буде мерзнути на морозі. Другим значенням трипільської спіралі можна вважати вічність буття, безперервний біг сонця. Спіраль, зображена навколо посудини, не має ні початку, ні кінця. Ідея руху сонця по небу виразно простежується в тих спіралях, де на закрутах зображені сонячні знаки, кола з хрестами посередині. Причому напрямок такої спіралі знизу вгору, зліва направо, як і напрямок ходу сонця. Заслуговує на увагу і дослідження знаку хреста, який в сучасному християнстві цілком переосмислений. Первісно хрест був знаком життя, вертикаль – чоловіче батьківське начало, горизонталь – жіноче, материнське. Їхнє поєднання утворювало третю силу – синівську, тобто сам хрест. Хрестом також позначалося сонце, небесний вогонь, світло. Цей знак відомий з прадавніх часів у багатьох народів світу, як то в Європі, Індії, Єгипті. Різновидом звичайного хреста є так званий арійський, орійський хрест або свастика. Подібним знаком користувалися фашисти вже в двадцятому столітті в Німеччині. Тому після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на дослідження арійського хреста наклали табу, як на фашистську символіку, хоча такі заборони не мають ніяких наукових підстав, оскільки ці значки були відомі вже в трипільській культурі.
Бо ж про це свідчать археологічні знахідки. В Українському історичному музеї експонується одна з таких пам'яток – глиняний горщик з накресленою свастикою, розкопаний біля села Пустовойтівка на Сумщині. Скіфські горщики зі свастиками в Музеї коштовностей України. Про значення цього символу існують різні припущення. Це знак небесного вогню, що пов'язаний з богом Перуном. Микола Ткач дослідив арійську свастику як відображення секторної структури сонячного вітру по відношенню до Землі і знайшов чимало відображень цієї схеми в традиційних українських вишивках. Свастика або сварга відома у троянців і скіфів. Сонячні знаки малювали здавна на хатах, перед дверима, на сволоці. Це така головна балка під стелею в старих українських хатах, вважаючи їх оберегами проти злих сил. Ось як передав це в своїй поезії видатний поет Богдан Ігор Антонич. Накреслю взір його неземний, святий арійський знак таємний. Накреслю я його на хаті і буду спати вже спокійний. Вже в наступному виднограї я продовжу тему символів в українському фольклорі. А поки підписуйтесь на наш канал, тицяйте на дзвіночок, ставте вподобайку під цим відео та залишайте коментар. Допомагаємо нашому війську, все буде Україна і па-па!